З жовтня минулого року Росія здійснила понад 30 масованих атак на об'єкти енергетичної інфраструктури, випустивши понад 1000 дронів і ракет. Про наслідки останніх і загалом стан енергосистеми поговоримо далі з Володимиром Кудрицьким, головою правління «Укренерго». Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Володимире, от три ночі поспіль рашисти закидають нас дронами і ракетами. І от лише сьогодні вночі випустили 24 безпілотники. А чи є влучання в енергоструктури?
На жаль, є влучання в мережі обленерго в декількох областях нашої держави за останні дні. Також вчора стався трагічний випадок з бригадою наших колег з Херсонобленерго. Я хочу, користуючись нагодою, висловити наші щирі співчуття колегам в зв'язку з цією трагедією. І загалом ми бачимо, що ворог все-таки здійснює певні атаки на енергетичну інфраструктуру, правда, не на магістральні підстанції лінії «Укренерго», а зараз більше страждають, на жаль, мережі колег з обленерго.
Пошкодження, вони якось впливають на електропостачання?
Ну, безумовно, вони або знижують надійність електропостачання, або призводять до локальних перерв в енергопостачанні внаслідок цих обстрілів. Але з усіма цими проблемами, як завжди, енергетики починають справлятися одразу ж після обстрілів, і досить швидко колегам вдається ліквідувати ці пошкодження.
Ми з вами вже говорили про те, що от після зимових влучань росіян триває масштабна відбудова. На якому зараз етапі роботи?
Роботи, можна сказати, в самому розпалі. Пошкодження дійсно безпрецедентні. Це треба розуміти, що у нас дуже значний відсоток наших генеруючих потужностей, наших електростанцій був уражений, пошкоджений. І зараз найголовніша, найскладніша задача – це відновити якомога більше енергоблоків, особливо до початку осінньо-зимового періоду. Також, звичайно ж, іде робота над відновленням наших магістральних мереж «Укренерго», які найбільше постраждали під час обстрілів. З цією задачею, впевнений, ми зможемо впоратись, хоча повне відновлення енергосистеми, безумовно, займе декілька років, і є вже оцінки і Світового банку щодо збитків, завданих цими обстрілами, вони обчислюються мільярдами доларів. Тому розуміємо, що зможемо зробити певний мінімум для того, щоб підготувати якнайкраще систему до наступної зими. Але роботи ці будуть продовжуватися і в наступні роки теж.
А скільки, от, ну, щоб ми розуміли, об'єктів ще треба поремонтувати? І чи є такі об'єкти, які зруйновані взагалі вщент, і їх доведеться відновлювати, відбудовувати просто з нуля?
Є у нас об'єкти, зруйновані майже вщент.
Ми говоримо про декілька десятків енергетичних об'єктів, як мінімум, великих, які зараз знаходяться в процесі активного відновлення. Це і підстанції наші, і електростанції. Ну, в розподільчих мережах, оскільки вони дрібніші, об'єктів ще більше.
Пане Володимире, ви вже сказали про те, що готуєтесь до осінньо-зимового сезону, але влітку теж буде велике навантаження на енергосистему. Чого нам чекати влітку? Чи будуть от відключення, чи все-таки вдасться вийти з цієї ситуації?
Ви абсолютно праві, це літо буде важким для енергетиків, тому що, по-перше, цього літа у нас вперше за дуже багато років, десятиліть не буде, принаймні зараз нам недоступна Запорізька атомна електростанція, поки що вона є недоступна. І, по-друге, у нас надзвичайно велике пошкодження на теплових і гідроелектростанціях, і через це у нас просто менше, ніж зазвичай, доступної потужності цих електростанцій. Тому нам треба буде активувати всі резерви, які тільки є в нашій енергосистемі, для того, щоб пройти літній період без відключень. І до того ж, або понад те, що треба буде, напевно, використовувати і імпортні поставки для закриття балансу. Тобто нам потрібно буде певні обсяги електроенергії, скоріше за все, імпортувати з Європи.
А чи можливий варіант імпорт з Європи і чи буде працювати єдина енергетична система разом з Європою, наша і європейська?
А наша енергосистема вже давно, вже більше року працює як єдина або інтегральна частина європейської енергосистеми. У нас є можливість імпорту з Європи. Це дуже важливо для нашої енергетичної безпеки. Це було одним з факторів збалансування енергосистеми цієї зими для того, щоб ліквідувати дефіцит, який був декілька місяців з нами, на жаль. І на імпорт ми також розраховуємо при ліквідації можливого дефіциту влітку. Хочу підкреслити, що сам по собі дефіцит ще не означає відключення. Якраз одною з основних задач всього енергосектору цього літа буде зробити так, щоб відключень не було, щоб був і імпорт, і додаткові обсяги електроенергії були вироблені на наших електростанціях.
А щодо імпорту, які об'єми взагалі нам доведеться імпортувати?
Ми зараз технічно можемо імпортувати 1050 МВт з європейських напрямків. В принципі, після відновлення комерційних операцій з Угорщиною і з Румунією ми зможемо потенційно говорити з нашими європейськими колегами про розширення, збільшення цієї величини. 1000 мегаватт – це еквівалент потужності одного атомного блоку. Тобто це суттєвий досить обсяг і, безумовно, він стане нам в нагоді, якщо раптом не вистачатиме енергії всередині країни.
Пане Володимире, голова НКРЕКП Костянтин Ушаповський повідомив, що Укренерго не виконала зобов'язання, внаслідок чого Україна щодня недоотримує близько 20 мільйонів гривень від експорту електроенергії до Словаччини. Це і грошові витрати, і репутаційні. А як ви от можете прокоментувати цю ситуацію?
Ну, взагалі для мене це якась дивна заява. Справа в тому, що ми зараз зі словацьким оператором системи домовилися про те, що завтра наші колеги вишлють нам фінальний проект угоди, яка потрібна для відновлення експорту за тимчасовим порядком. Але я думаю, що, власне, от ці всі гучні заяви і білий шум навколо цього питання, вони покликані відволікти увагу від головної проблеми, яка насправді є. Це проблема впровадження європейських аукціонів на доступ до міждержавних ліній електропередачі. І цей європейський порядок ми надіслали перший раз НКРЕКП ще в вересні минулого року. І, на жаль, цей порядок європейський досі ще не прийнятий. Я хочу сказати, що його прийняття, воно важливе, тому що воно дасть можливість відновити торгівлю не тільки зі Словаччиною на постійній основі, а також із Угорщиною і з Румунією. Тобто це надзвичайно важлива вправа, і я сподіваюся, що вже там припиниться навколо цього питання медіаактивність, тому що вона теж, як ви розумієте, не дуже допомагає нам в наших переговорах з нашими словацькими колегами.
Ще одне питання щодо Словаччини, тому що ця країна передасть нам на 3 мільйони євро електрообладнання. Куди буде направлено це обладнання? Хто взагалі допоміг придбати його?
Ну, власне, це обладнання, яке придбано нашими словацькими колегами, оператором енергосистеми Словаччини. Це обладнання для відновлення наших підстанцій, яке ми використаємо якраз для підготовки до осінньо-зимового періоду 2023-2024. Частина його вже успішно перетнула кордон, і ми дуже вдячні нашим словацьким партнерам за ці поставки. Це важливо, тому що без допомоги ззовні нам було б набагато важче і пройти минулу зиму, і буде важче підготуватись до наступної зими.
А взагалі, скільки нам вже надали допомоги для того, щоб от відновити свою енергосистему?
Нам надавали допомогу як у фінансовому вираженні, скажімо так, грошима, так і у вигляді обладнання різноманітного абсолютно. Ми говоримо про сотні і тисячі одиниць обладнання, яке прийшло тільки для Укренерго, а ще ж є допомога і нашим колегам з обленерго, і українським електростанціям також. Щодо грошей, то Укренерго в минулому році вдалося мобілізувати близько 700 мільйонів доларів як кредитного фінансування, так і грантів, які ми використали для того, щоб стабілізувати енергосистему, відновити якомога більше наших об'єктів.
Дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це був Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго».